На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
Ну, перш за все, е, хочемо подякувати З С У, що в такий час ми маємо можливість грати, е, займатися любимою справою. Е, а то, що касається гри, ну, зустріч принципових суперників, е, і, які ставлять задачі. Надіюсь, що в наступному році така ж гра, можливо, состоїть, збудеться в прем'єр-лізі. Того бажаю Карпатам. Ну і нам того ж бажаю. А що касається самої гри, ну, як кубкова гра, бойова гра. Ніхто не хотів поступатись. І Карпати хотіли, і ми хотіли. Нам трішки більше повезло.
Звичайно, що ми розстроєні, що програли, ми налаштовувалися на перемогу, ну, але так склалося. З такою командою, як Полісся на сьогоднішній день, це команда по підбору футболістів, скажімо так, прем'єр-ліги, в десятьох грати тяжко. Ну, це, але це наші помилки, ми не кажемо, ми нікого не, не звинувачуємо. Наша помилка, получили вилучення в першому таймі, тому десь наш план на гру трошки мусив мінятися. Ну, але нічого, рухаємося вперед, критично нічого немає. Так що таке.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.